В яких я країнах жив? І до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна чи ні? Я жив до війни в Італії, жив, співав на часа. Потім вона була після поранення, німеччина мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії. Я досить довгий час жив в туреччині. Я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндія туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно. А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, жу, да, забув вже трошки дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Правильно? До речі, цього не помічаю. Але в наших країнах воно цього відчуття не було. От Польщі якась іменно Варшава, якась найближча, багато ж українців, все погода блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш, пусто в Україну, і тобі спочатку у класа тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей знаково з законами місцевими, з тим. Це влаштовано з бюрократією. Ты просто ну не понимаешь, Боже, значит, ты так поруч з нами, с з Украиной. Ну, что мы вообще, ну попроще жизни? Наши все так усложняют, наші стимул, заплоть не машину. Ну тебе не виходить, просто це країна шик нормально, ти постійно себе відчуваєш на чимаданах, бо з кожної сторони якісь дебільний закон, які готові тебе взяти, укусити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча ті типу, здавалось би в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч да? вічно зелених. А, а за кордоном це взагалі чепуха, і ти впираєшся в то, що ти в Україні, не дивлячись на всі проблеми, жив краще ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє. Фонове відчуття, що якого хера вони нуреально не все гірше, чим у нас майже все кримо цих. З корупцією і так далі. А живуть вони, якось ну, краще, якось виглядає на краще. І вони самі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно, це кордон. Ну, От я, я де не жив, я взагалі не понимаю до українців, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От Якби перестало там літати над головами, Україна це саме краще. Ну, ясно, фінансово складавали. Так, ну ладно.